За що я люблю свою роботу? Для початку робота є невід'ємною частиною нашого життя. Без роботи було б нудно та безнадійно, тому гроші є не єдиною причиною, чому працюю. Звичайно ж, люблю і за те, що перед початком робочим днем можна випити каву з колегою і налаштуватись на емоційно позитивний день. На жаль, бувають і робочі моменти, які є негативні, але при будь-яких ситуаціях важких я можу звернутися до колеги з проханням про допомогу і підтримку, на що вона, звісно, відповість взаємністю і, звичайно ж, допоможе. Кожен робочий день у нас проходить, звичайно ж, не без жартів, так як жарт хвилинка, а заряджає на годину. Без сміху і без позитивних емоцій ми працювали б дуже довго і дуже повільно. Завдяки цьому можна зрозуміти, наскільки важливо жартувати. В цілому, моя професія дуже цікава у тому, що потрібно знаходити взаєморозуміння з людьми, знати і вміти ставити запитання, щоб донести до нього важливість і цінність того чи іншого предмету у нашому магазині. Тому я вважаю, що я досить хороший продавець, який вміє розговорити покупця і ненав'язливо вміти підвести його до думки про покупку. Як і в будь-якому магазині, у нас ви зможете знайти подарунки для своїх друзів, близьких і для рідних вам людей. А опинилася у цьому прекрасному місці завдяки розміщенню вакансії на робота.ua. Мені дуже сподобались вимоги і обов'язки до роботи, які ж мене і влаштували. В цей день я вже ж була і на співбесіді. Рекомендую всім завітати у Ofis Centr.